Інвестування – це складно, ризиковано і точно не для мене. Зізнайтесь, не раз у вас виникали такі думки. Більшість людей вважають, що світ інвестицій – це справа багатих, щоденні ризики, стеження за графіками, а щоб почати, треба мати мільйони. Але у цьому відео ми спробуємо розвінчити головні міфи про інвестування. І перший, мабуть, найпоширеніший міф – інвестиції – це небезпечно, ризиковано і, вклавшись, я втрачу всі свої гроші. Цей страх базується на історіях про біржові крахи чи невдалі спроби знайомих. Так, не існує жодної інвестиції, яка б не несла у собі ризики. Без ризику хіба що, якщо ви сховаєте ваші гроші під матрац. Але у такому разі вони знеціняться і втратять купівельну спроможність. У інвестиціях рівень ризику залежить від інструментів, які обирає інвестор. Якщо вкладати всі гроші в криптовалюту чи спекулятивні акції, так, ризики величезні, як і потенційні можливості отримати великі прибутки. Але такі інвестиції, як купівля державних облігацій, індексні фонди чи депозити в банку, значно надійніші. Ризики можна зменшити кількома способами. Перше – довгостроковістю. Якщо ви інвестуєте на десять-двадцять років, короткострокові коливання не матимуть такого значення. Друге – диверсифікацією. Розподіляйте інвестиції між різними активами – акції, облігації, нерухомість тощо. Це допоможе зменшити ризики, пов'язані з падінням конкретного сектора. І обирайте стабільні компанії, які давно на ринку. І третє – вивчайте ринок. Розуміння основ інвестування, роботи вибраного інвестиційного інструменту, потенційних загроз, а також перевірка брокера допоможуть уникнути помилок та ухвалити зважені рішення. І тут ми переходимо до наступного міфу. Щоб інвестувати, потрібно бути фінансовим експертом. Вважається, що без спеціальної економічної освіти жодна людина не може успішно примножувати свої накопичення. Адже це ж треба безперервно аналізувати біржі, читати складні звіти та вивчати страшні терміни, диверсифікація, дивіденди, облігації. Через це багато новачків бояться навіть спробувати. Насправді, деякі інвестиційні інструменти не вимагають складних розрахунків та глибокого вивчення теми, але і бути мавпою у світі інвестицій теж не варіант. Наприклад, якщо ви купуєте одну акцію І Ті Еф, яка містить у собі сотні чи навіть тисячі акцій різних компаній, то вам не потрібно аналізувати кожну компанію окремо, але потрібно дослідити І Ті Еф, щоб дізнатися історію прибутковості, склад активів, ліквідність та чи є додаткові умови. Окрім того, є багато додатків та сервісів, які автоматизують інвестиційний процес. Наприклад, допомагають скласти портфель чи визначити схильність до ризику. Звісно, як я вже сказала вище, певна база знань потрібна. Наприклад, розуміння того, що треба розкласти яйця по різних кошиках, бо вклали все в один, кошик впав, і всі ваші яйця розбились.
Так само і з інвестиціями. Потрібна диверсифікація. Також необхідна дисципліна у відкладенні коштів. При цьому, коли ми інвестуємо, то нашим ворогом є емоції та паніка. Ну і крім того, певне розуміння слід мати хоча б у тому, що треба створити собі стратегію і її дотримуватись. Для цього існує безліч освітніх ресурсів, книги про фінанси та фондові ринки, подкасти, онлайн-курси, семінари, які проводять навіть самі інвестиційні компанії. Тобто базу найважливіших знань можна отримати. Міф третій. Для інвестування потрібен стартовий капітал у десятки тисяч доларів. Це уявлення тягнеться ще з часів, коли інвестиційні інструменти були справді малодоступними для пересічних громадян. Насправді ж сьогодні можна починати бути інвестором з дуже невеликих сум, навіть з тисячі гривень, про що я розповідала у цьому відео. Окрім того, деякі брокери дозволяють купувати частинки акцій компаній, якщо у кишені всього двадцять-п'ятдесят доларів. Тут все залежить від умов брокера та вартості однієї акції фонду. І навіть краще починати інвестувати з невеликих сум, щоб отримати практичний досвід роботи з фінансовими інструментами. І ось як відповідний досвід набули, тоді вже вирішуєте, ризикувати чи ні. І останній міф – інвестиції – це спосіб миттєво розбагатіти. Багато хто йде у цей світ, очікуючи зірвати куш, але швидка прибутковість без втрат – це обіцянка шахраїв, ну або величезний фарт, за яким ви можете опинитися у глибокій ямі. Інвестування – це не спосіб швидкого збагачення, а інструмент для досягнення довгострокових фінансових цілей. А ось висока дохідність одразу часто пов'язана з високим ризиком, що призводить до втрат. Отже, сьогодні завдяки цифровим технологіям фінансові ринки доступніші та зрозуміліші для широкого кола людей. Але однією з ключових перепон стають міфи, які часто відлякують новачків. Розвінчуючи їх, ми бачимо, інвестиціями можуть займатися і новачки, які відкладають кілька сотень гривень на депозит чи купують військові облігації та акції, формуючи диверсифіковані портфелі. Плюс, коли ми вирішуємо вкладати кошти, навіть невеликі, ми формуємо додаткову фінансову подушку, вчимося управляти грошима і будуємо впевнене завтра у своєму житті. А які ще стереотипи про інвестування знаєте ви? Чи були міфи про інвестиції перепоною на вашому шляху? Пишіть ваші думки у коментарях. А у мене на сьогодні все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.